Ну і по традиції завдання, які стосуються множення десяткових дробів. Так? Я пропоную завдання, я вам ссылки на ці завдання залишу під відео. Ваше завдання якомога більше тренуватися. Отже, з чого ці завдання складаються, як їх виконувати? Перше завдання – це така теоретична частина, вам потрібно правильно прочитати твердження і правильно вставити пропущені слова. Причому слова, варіанти вставних слів у вас є, вам треба просто правильно підібрати, яке слово в який квадратик вам треба поставити. Я підбираю довільним чином, так? Ви заповнюєте всі квадратики, слів є більше, чим потрібно. В кінці ми натискаємо «Здати відповіді», ви бачите, що у вас правильно, що у вас неправильно, тобто де правильно, де неправильно, і ви можете оцінити своє розуміння. Наступні завдання – це вже чисто механічне множення. І перше – це такі усні обчислення, коли треба помножити на 1 десяту, 1 соту, 1 тисячну і так далі. Треба пригадати, куди ми переносимо кому вліво чи вправо, на скільки знаків, і, відповідно, правильно вписати відповіді. Ну, наприклад, я напишу таку саму відповідь. Тут я напишу, наприклад, таку відповідь. І в кінці, коли ви все зробили, є синя галочка. Ось тут в кутику внизу є синя галочка, ви на неї натискаєте і вам пише, де правильна відповідь, де неправильно. Якщо відповіді правильні, у вас буде зелений ободочок прямокутничка, якщо неправильно, червоний. Наступне, знову ж таки, усні обчислення, але ми множимо вже на 10, на 100, на 1000 і так далі. Знову ж таки, думаємо, куди переносимо кому і вписуємо правильну відповідь в відповідні квадратики. Так? І в кінці знову синя галочка і перевіряємо. Ось, якщо правильно, зелений прямокутничок, якщо неправильно, червоний. І ви дивитесь, де ви допустили помилку. Наступні вже завдання більш складніші, тому що це завдання на множення. Так? Але у вас є навіть підказка, тут є така жовта лампочка, на яку можна натиснути і пригадати правило, якщо ви забули, як виконувати множення. Тут не є стільки складності, оскільки самі числа, не враховуючи коми, вони однакові. Тобто фактично вам треба перемножити тільки 123 на 456 правильно перший раз, а потім правильно врахувати, де скільки має бути знаків після коми, і знову в кінці галочка перевірили, правильно чи неправильно. Ну і парочку завдань таких на швидкість. Да, тобто, чим швидше, тим буде правильніше. Тут є і теоретична, і практична частина, тобто вам треба true чи false, правда чи неправда. Ось бачите, воно рухається, вам треба одразу в це врахувати правильно, там правильно, окей, добре. Прочитати, якщо, наприклад, там неправильно, у вас буде помилка. І ви будете розуміти, де у вас помилка, де, що ви правильно знаєте, що ви неправильно. І останнє завдання – це, знову ж таки, трошки на швидкість і множення різних десяткових дробів. Звичайно, це все ми рахуємо без калькулятора. Там 8 на 125 – це 1000. Скільки має бути там знаків після коми?
Правильно, неправильно. Тут йде вже теж час і правильні відповіді. Так? Воно не так швидко рухається, тобто ви маєте час подумати, оцінити свої відповіді, і зразу, якщо ви вибираєте неправильну відповідь, вам пише правильно чи неправильно, ви можете оцінити, наскільки ви правильно це рахуєте. Так? Звичайно, це береться листочок, ручка і все рахується. У вас там три життя. Ну і знову ж таки, чим швидше, тим краще. Тому працювати, ось це треба відпрацювати дуже класно, щоб ви на це, на ЗНО і НМТ не залишали часу, не думали, як мені помножити, пригадували правильно. Це має бути на рівні такого навику автоматичного відпрацьоване. Тому працюємо, рахуємо, рахуємо і ще раз рахуємо.